Пшеничка топ. Іди тільки сконструюй.
О. Все. А, ні, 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 трохи вперед. Ні, ні, ні.
Оушен.
О, господи, вибач.
Блять.
А я то побачила чиїсь там ручки.
Да, да. Мої. Мгм.
Твої, да.
Аля.
Ну як шкода, що ти не всі ручки побачила.
А як ти туди заліз?
Аля, все добре?
<laughs> Я, конечно, чуть обосралась, но нормально. Я, конечно, в шо- я була в дикому шоці.
А як вони так швидко вийшли? А, вони, блядь, точно.
Настя вернулася. Я дивлюсь,
Да, я твою ножку побачила.
я дивлюся, когось ріжуть, но в мене ХП не знімає, дивлюсь, Кубер вибігає, Настя їй його дорізує і, і все, а я далі сижу, а в мене вже чуть ли руки ну, не сіпнулись побігти.